Ми на місці.
Добре, то який план?
Я буду тут охоронятиму прохід, а ти йди вперед і шукай там.
Гаразд. А на що він схожий?
Це мій молот. Його подарував мені дідусь, і він мій по праву.
Гаразд. Але як він виглядає?
Зрозумієш, коли побачиш.
Думаю, було б простіше, якби ти.
Я буду тут охоронятиму прохід, а ти йди вперед і шукай там.
Гаразд. Добре.
Чудово.
Стоп, стоп! Що це за музика?
Не хвилюйся про музику, шукай далі.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Воу, гей! Якого чорта? Це що таке?
О, ні. Схоже, ти в пастці.
Що відбувається? Витягни мене!
О, ні.
Ах ти ж сучий син.
Герою, я б зосередився на ньому на твоєму місці.
Боже мій!
Гляну, що я можу зробити. Так, а ти будь тут. То як там вівці?
З ними все гаразд, продовжують тікати.
Вітаю, панове.
То хто у нас сьогодні?
Сьогодні у нас рейнджер 13 рівня.
А не за низький рівень.
Гадаю, він впорається.
Добре.
Цікаво, гаразд.
Добре, робіть ставки.
Ставлю 10 золотих на те, що він помре протягом першої хвилини. Так.
Думаю, він протримається до другої фази, але потім помре.
Добре. А я думаю, що він завзятий, думаю, він витримає весь бій.
Цікаво, цікаво, гаразд.
Добре. Так, поїхали.
Вперед, авантюриста!
Щасти, темний володарю!
Ти зможеш, авантюриста!
Сучий сину!
Наверни лайна, авантюриста!
Перекочуйся! Допоможіть! Не стій перед ним!
Міцніше тримай руку!
Використай усю витривалість.
І стріляй! О, чорт!
Так! О, це було круто.
Чорт забирай!
Платіть, платіть, платіть.
Тримай.
О, так. Дякую, авантюриста, що навернув лайна.
Дідько! Дідько!
Дивовижно.
Було весело.
Добре, добре, добре.
О, дідько.
Дякую, панове. До наступного тижня в той же час.
В той же час.
Завжди радий. Наступного разу приведу когось 20 рівня.
Тоді побачимось. Бувайте!
А тепер я ставлю на те, що ви не перейдете на Патреон і не подивитесь відео, яке вийде наступного тижня, бо воно буде там уже сьогодні увечері. І ставлю на те, що воно вам сподобається. Почули, що я сказав? Ставлю, що сподобається. Це такий невеликий жарт. Ставлю, що сподобається. Ось так.